Дуже рідко відкриваю взагалі Телеграм, тобто я так дуже спорадично, ну і от якщо щось стається там, ну це якісь критичні ситуації. Так, мені, в принципі, вистачає інших каналів інформації.
Ігор Розкладай працює в Центрі демократії та верховенства права.
Чому це нова історія?
Ініціатива запустила платформу, де пояснюють, чому варто відмовитися від телеграму або як його використовувати безпечно.
Не нова коли Взагалі бажано було б не вести комунікації в принципі, але як мінімум не передавати будь-які чутливі дані через цю мережу. Друге правило – завжди дивитись, чий канал. Тобто от є канал, да, от ти на нього підписуєшся, ти розумієш, хто за ним стоїть. Ми ж говоримо не тільки про месенджер, ми говоримо про месенджер, який має доступ до телефону, до адресної книги, а це вже профайлінг починається. Тобто тут небезпеки ще й, власне, в тому, що де ці дані зберігаються, ми цього не знаємо.
Журналіст Назар Токар проводив розслідування щодо телеграму, зокрема спільно з OSINT-компанією «Мольфар».
Телеграм станом на серпень і вересень 2022 року мав сервери у Росії, а саме в Санкт-Петербурзі. Російські власники, російські інвестори і російські розробники.
За словами представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, Україна намагається вибудувати комунікацію з усіма цифровими платформами, щоб працювати за прозорими правилами та українським законодавством. Втім, каже, найважча комунікація нині саме з Телеграмом.
Мова не до окремих користувачів чи не до окремих медіа, які представлені на цій платформі. Питання до самої платформи. Вона містить в собі цілу низку загроз для інформаційної і не тільки інформаційної безпеки в нашій країні.
Один зі шляхів заборони Телеграм – це рішення РНБО про блокування, а згодом звернення до Apple та Google, які своєю чергою заборонять завантаження додатку на території України. Нині Мінцифри розробляє законопроєкт щодо врегулювання роботи платформ. Його вже направили на перевірку до Єврокомісії.
Звітування про те, скільки одиниць контенту і з якої причини було видано, звітування про те, скільки разів до платформ зверталися держави з запитами на видалення контенту і з запитами на отримання персональних даних, додаткові зобов'язання стосовно встановлення механізмів щодо попередження криз, щодо них також встановлюються додаткові вимоги стосовно проходження незалежних аудитів.
Йдеться, каже Максим Дворовий, про імплементацію європейського законодавства. В ЄС є два документи – Digital Markets Act, Digital Services Act. Згідно з ними, платформи також зобов'язані надавати інформацію про рекламодавців, дозволяти користувачам позначати незаконний контент. На думку Розкладая, Телеграм є потужною платформою інформаційної та волонтерської діяльності для українців, тож забороняти його не варто. Слід створити альтернативну українську платформу. Каже, сьогодні така робота вже ведеться. Розробник Телеграм Павло Дуров рік тому заявляв, аудиторія платформи рухається до 1 мільярду користувачів. 10 років тому їх було близько 50 мільйонів. Найбільш популярна платформа у східних країнах, зокрема Азії. З відкритих джерел можна дізнатися, що інвесторами є росіяни, зокрема Давид Якобашвілі та Роман Абрамович. Обоє перебувають під санкціями за зв'язок із Кремлем. Телеграм, окрім спілкування в особистих діалогах, Надає можливість створювати канали – новинні, розважальні тощо. Також Телеграм – одна із небагатьох платформ у світі, де не блокується контент. Приміром, агресивні вислови, порно, жорстокі відео. А ще Телеграм в Росії та на окупованих територіях продовжує свою роботу в той час, як, приміром, Фейсбук та Інстаграм заблоковані після повномасштабного вторгнення. Дарина Коломієць, Олександр Сова, Олексій Мовсисян. Суспільне новини.